Планшет «Збери слово за картинкою». Вся гра у нас зберігається ось в такій коробочці. Кришку планшета використовуємо для гри. У наборі в нас є картки, дуже багато карток. Вони двосторонні: гітара, заєць, сік, вухо, вагон, м'яч, навіть звуки тварин, жужу, цирк, клоун, піпі, гава, няу, знак, гроза, банан, шишка, літо, щит, хро. Навіть є картки, де дитинці необхідно відгадати, яка тут має бути літера. Літери в наборі. Також у наборі є три смайлики. Завдання малечі – зібрати слово, як на картинці. Вставляємо картку, і дитинка має зібрати слово за подобою. З цією грою можна вивчати букви, можна вчитися читати. А синій планшет у нас для хлопчиків, для дівчаток є рожевий, а також є планшет на англійській мові. Для вивчення англійських літер, читання та збирання англійських слів. Хто з дитинкою вивчає або починає вивчати англійську, то з таким планшетом можна буде вчитися читати та вивчати літери та англійські слова.